Привіт, малята! Відгадайте, що принесла я сьогодні на заняття? Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуєш ток-ток-ток, це працює молоток. Послухайте про нього казочку. Жив собі молоток Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садочку. Т, Т, Т. А на стіні в груповій кімнаті висів годинник. Коли молоточок працював, годинник намагався йому допомогти, підтримував своїм тихесеньким, ледве чутним голосом Т, Т, Т. Чому ж молоточок звали Непосидою? Який звук виходив у молоточка Непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? А який звук подавав годинник? Звук молоточка Непосиди лунає Т, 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 а звук годинника Т, Т, Т. Пісеньки не виходить, звуки не можна не потягнути, не проспівати, вони ніби вибухають. Подивимося на ротик у люстерко та вимовимо разом чітко звук Т. Т, Т, Т. Язичок піднімається за верхні зубки. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимовимо ще раз звук Т, Т, Т. Звук Т – приголосний звук, тож позначаємо ми його правильно рисочкою, і жити він у нас буде у синьому будиночку. Звук молоточка лунає твердо Т, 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 а звук годинника м'яко Т, Т, Т. Давай пограємо, коли ти почуєш твердий звук Т, тупай ніжками, а коли м'який Т, плескай у долоньки. Будь уважним. Готов? Тож почали. Т, Т, Т. Т, Т, Т. Т, Т, Т. Т, Т, Т. Молодці! Малята, а чи впізнали ви, з якої казки цей малюнок? Так, це кицин дім. Наш спритний молоточок допоміг будувати після пожежі новий чудовий будиночок. А ось і він. Кішечка чекає гостей у свій новий будиночок. Гостям дуже сподобався новий дім, і вони подарували картини, щоби прикрасити ними кімнати. Давайте подивимося, що намальовано на картинах. Тигр, ваза, кіт, Будинок. Діти. Дельфін. Спочатку вирішили повісити на стіни картини, в назвах яких зустрічається звук Т. Малята, а ми допоможемо відібрати картини зі звуком Т? Ну, звісно ж. Почали. У слові будинок є звук Т? Ні, немає. Тож поки цю картину ми вішати не будемо. Тигр. Звук Т зустрічається, тож картину ми повісимо. А повісити нам допоможе молоточок Непосида. Наступна картина. Ваза. Звука Т немає, тож цю картину ми повісимо пізніше. Діти. Звук Т зустрічається. Повісимо зараз картину. А яку картину ми повісимо у цій кімнаті, де намальований дельфін чи кіт? Так, де намальований кіт, бо в слові кіт є звук Т. Ось ми й допомогли киці прикрасити кімнати у новому будиночку. Киця дякує нам та молоточку Непосиді за допомогу. А це буква Т, яка позначає звук Т на письмі. А щоб запам'ятати букву Т, виклади її із гудзиків або олівців. Тож з яким звуком, малята, ми сьогодні познайомилися? В якому будиночку оселився звук Т? Які слова зі звуком Т ви запам'ятали? Молодці! Ми скоро зустрінемося, щоб вивчати нові звуки, а поки вимовляй звук Т, знаходь нові слова зі звуком Т та викладай з різного матеріалу букву Т. До побачення!